Українці, україночки, і сьогодні я вам зроблю обзорчик на ось такий звук клавіш. Так, дивіться. До речі, дивіться, у мене тут пише солнышко. Дивіться, на ось такий звук клавіш. Дивіться, натискаємо на ось ці чотири квадратики. Потім натискаємо на настройки. Нас переходить ось сюди, але тут нічого немає. Натискаємо ще раз настройки. Лістаємо. Дивіться, вам треба знайти звук при нажатті клавіш. Ну, у мене по-російськи, може, у вас по-українськи. Звук при нажатті клавіш. Е, е, якщо він у вас вимкнений, то увімкніть його. Та ось тут ви можете вибрати гучність. Все, просто робите ось так. І все, дивіться, у вас є ось такий звук. Все, всім па-па!